На початку двадцятого сторіччя в Україні з'явилися перші студії звукозапису та перші грамплатівки. Записували на них спочатку лише народні хори та опери. У тисяча дев'ятсот восьмому році Леся Українка організувала експедицію із запису мелодій народних дум і оплатила їх власним коштом. Поетеса подорожувала Україною в пошуках найталановитіших кобзарів і записувала їхні пісні на спеціальний пристрій того часу – фонограф. А ще Леся Українка збирала міфи рідного Полісся. І на честь волинських лісів написала драму «Феерію «Лісова пісня». Поетеса не раз казала, що так любить казки, що може вигадувати їх мільйонами. Історія, що завжди поруч. Українська гривня – наш символ.